Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу Ремсинтез. Сьогодні ми вам покажемо нашу нову розробку, наш електропривід для пропашних сівалок. Електропривід цей він нашої розробки. І зараз ми вам покажемо, як він працює, протестуємо його, побачимо статистику, як він висіває, і все більш детально розповімо про нього. Так, ну і коротко про самі характеристики і візуально, як він виглядає. Це ось такий мотор з редуктором, який ставиться на нашу секцію, підключається до висівного апарату сівалки Атрія. На кожній секції встановлено такий мотор з редуктором. Ну, звісно, що електропроводка. Також є отакий от електронний вакуометр. Теж дуже, дуже зручно при налаштуванні вакууму бачити, який вакуум. Він також дублюється в програму. Ось програма більш детально. Тобто видно по рядкам, як буде працювати наша сівалка, як буде висівати. Також є от таке меню налаштувань. Тут допуски, двійники, пропуски. Тобто, ну, такі, скажімо, базові налаштування для висіву. Так, тепер у нас є інформаційне меню, де ми можемо бачити статистику нашого висіву посекційно також, загальну та посекційну. Процент сингуляції теж вираховується. Є пам'ять на декілька полів. Ну, скільки тут? 10 полів. 10 полів. Ми намагалися зробити візуалізацію зрозумілу, таку от для нашого користувача. Знаємо, що подобається меню статистики, наприклад, наших партнерів компанії Trac, які виробляють систему контролю висіву Рекорд. Також у нас є варіанти і імпортних виробників такого електроприводу для просапних сівалок. Ну, взяли найкращі, скажімо так, ідеї і сюди їх поставили. Тому, я думаю, всім буде зручно, зрозуміло, українська мова, немає нічого важкого, все інтуїтивно, дуже зрозуміло, як що налаштовується і як воно виглядає візуально, теж все зрозуміло. Є швидкість трактора, яку показує, є кількість гектарів пройдено, є вакуометр, бачите, теж дублюється в меню. Є управління, ще раз повторюсь, є управління електроприводами для висіву добрив. Тому все продумано, все досить гарно працює. Єдине, що тут немає поки що на цьому варіанті першому немає посекційного відключення автоматичного. Тобто section control немає. Сівалка ця працює від датчику ходу. Ну, але в майбутньому є у нас плани також зробити цей електропривід, щоб він брав сигнал від GPS, і тоді, звісно, що буде доступна функція і відключення секції автоматично, коли вже заїжджаєш на засіяне або там на клинах буде автоматично відключатися. Тут поки що клини можна виключати вручну, тобто можна зайти на кожен електромотор і вимкнути його, скажімо так, через меню в ручному режимі. Ну, так, а зараз ви побачите, як безпосередньо працює цей електропривід. Так, ну ось так виглядає наш електропривід. Наше меню, верніше, управління електроприводами. Зараз ми виставили 4,5 зернини на погонний метр. Є у нас відображення вакууму. Це теж дуже добре, буде видно оператору, який в нього вакуум. Є тут також управління і електроприводом для висіву добрив. Ось, як бачите, ці піктограмки, це саме управління по добривам. Ну, а це вже все управління йде по висіву кукурудзи або соняшника, ну, або інших культур, які будуть висіватися нашою сівалкою Атрія. Зараз ми вам включимо і покажемо, як це працює. Ось, як бачите, відображається це все у меню на нашому моніторі. Якщо двійник чи пропуск є, колір жовтеньким кольором, вверх це двійник, вниз це пропуск. Як іде висів, ви бачите. Також є статистика. Це налаштування. А статистика, ось як бачите, ось сингуляція 99, 90, із 90, 99 в основному. Порядково, все видно гарно, статистика. Ось як. Ну, ось ви бачите, як висипається зерно, як висівається воно. Рівномірно на всіх висівних апаратах, чітко.
Можна я камеру?
Закінчилось зерно в деяких у нас банках. Тому, звісно, що є відображення червоним кольором, що немає висіву по цих секціях. Так, зупинили ми наш висів і ось бачимо сингуляція, яка по секціям. Бачите, норми посекційно, тисячі на гектар, двійники, пропуски, відсоток. Тобто все дуже гарно видно, можна зорієнтуватися. Так що ось такий ось електропривід від нашого заводу, наша розробка коштує в рази дешевше, ніж імпортні аналоги. Будемо вам ще не раз його показувати, як він працює. Наше тестування закінчилось, пройшло воно досить вдало. Я думаю, ви все побачили. Якщо будуть питання, задавайте в коментарях, будемо відповідати. Якщо потрібно якесь допрацювання, підказуйте нам, будемо цим займатися. І ми налаштовані, щоб цей електропривід був в найближчому майбутньому в базовій комплектації, тому що все ж таки електропривід висівних апаратів ми вже на зернових своїх сівалках зрозуміли, скажімо так, і довели, так би мовити, і собі, і нашим клієнтам, що це надійна система, точна система, яка економить час, яка економить кошти, яка економить людський ресурс, не треба задіювати багато людей на посіві. Тому за цим майбутнє, і ми його разом з вами повинні наближати якомога швидше. Ну, до нових зустрічей на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.